Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую свої враження від гри восьмого туру Української прем'єр-ліги 2023-24 ЛНЗ Черкаси Динамо Київ, який розпочався красивим дальнім ударом Володимира Бражка на четвертій хвилині і 1-0. До речі, хто не в курсі, абревіатура ЛНЗ розшифровується як Лебединський насіннєвий завод, а Лебедин – це таке село Шполянського району Черкаської області. Зараз ЛНЗ представляє Черкаси, з 7 очками займає 11 місце в УПЛ і ось програє на самому початку матча киянам. Господарі відповіли дуже небезпечним контрвипадом на 13-й хвилині, коли Хобленко на швидкості залишив за спиною динамівських захисників, залетів в штрафну площу, але не влучив дальній кут воріт Бущана. Далі гра дещо заспокоїлася з окремими спалахами активності після стандартів. Але коли Андрій Ярмоленко майже з лінії воротарського майданчику не зміг послати кулястого під дальню стійку, кияни почали створювати біля воріт ЛНЗ момент за моментом. Але під завісу першого тайму господарі перехопили ініціативу. Декілька разів подали кутовий. Вся ця активність вінчалася дальнім пострілом Владислава Наумця, і Бущан в високому стрибку перевів м'яч з-під поперечки знову на кутовий. Далі той же Наумець на віражі в динамівській штрафній обійшов двох захисників і пробив ближній кут, на цей раз не попав в ствір. По перерві пішли гойдалки, то Бущан відбивав удар впритул від Олексія Хобленка, то вже голкіпер ЛНЗ Герман Пеньков працює в поті чола. Врешті-решт кулястий в динамівській штрафній попадає в руку Караваєву. Після довгого вар-перегляду арбітр ставить пенальті, який чітко реалізує Віталій Бойко. 1-1, 61 хвилина. А потім був Ярмоленко. Андрій, як в кращі свої часи, прийняв кулястого на правому краю штрафного майданчику, змістився в центр, перелаштував м'яч під ліву ударну та безвідпорно вразив дальній кут воріт. Класика від Ярмоленка. 1-2, 78 хвилина. Браво, Ярмола! Не встигли господарі поля оговтатися від пропущеного голу, як знову прийшлося виймати кулястого з сітки власних воріт. Муравський збиває у карному майданчику ЛНЗ Дубінчака, і як потім винуватець не прохав арбітра не ставити пенальті, все марно. Буяльський підійшов до точки і на 78-й хвилині забиває ЛНЗ втретє. 1-3.
Але ЛНЗ не здався, і на початку компенсованого часу Прядун замикає навіс точним ударом головою 2-3. Господарі було поперли вперед відігруватися і моментально наразилися на стрімку динамівську контратаку. Назар Волошин чітко замкнув простріл, встановивши остаточний рахунок 2-4. Динамо Київ з 12 очками виходить на четверте місце, маючи перед конкурентами три матчі в запасі. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.